Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Якщо ви відкрили це відео, значить, вам цікаво, скільки можна заробляти на маркетплейсах з нуля, як це, власне, роблю я. Ми стартанули в жовтні місяці, і сьогодні ви дивитесь четвертий, можливо, п'ятий звіт за мою пророблену роботу на маркетплейсі. Першим у нас іде пром, де ми створили магазин, і бачимо, що промчик у нас непогано показав, чесно кажучи, дуже непогано, і я дуже здивований тим результатом, який пром дає буквально кожного разу. 19 130 гривень мінус 2598 гривень, які ми витратили на рекламу. Тобто там 16 500. І мінус те, що ми ще закладаємо на товар, десь чистими 12 тисяч у нас виходить. Ми бачимо, що в нас виросли показники по показам. Плюс 8%, у нас збільшилися на 9% переходи, у нас на 15% збільшилися замовлення, і відповідно до цього на 15% збільшилися і обіги по замовленням. Переглядали контакти, але все, що йде не через пром, а є такі замовлення. Їх небагато, але є замовлення, які йдуть напряму через Viber, наприклад. Я їх сюди не враховую, тому що саме по промові я не знаю, скільки пройшло замовлень, якщо вони не якісь вагомі і великі. Чому я роблю акцент саме на вагомі і великі? Тому що далі ми перейдемо на розетку, і на розетці у нас в цьому місяці рекордні показники, не дивлячись на те, що одне із замовлень було проведено мимо розетки, але це клієнт з розетки. Тому поїхали. Так, і, власне, ми перепригуємо сюди. Тут ми можемо побачити, що у нас загальна кількість замовлень на суму 8835 гривень. А сума успішних замовлень на 4765 гривень. І до цього, як завжди, є питання, тому що загалом нам прийшло 30 замовлень, але успішних було лише 18. Так, цей показник виросте десь до 25, можливо, 27 замовлень, тому що не всі ще були надіслані за лютий місяць і не всі ще були отримані. І, власне, через це ще у нас такий показник. Але от якщо порівнювати розетку і пром, то на розетці товар не забирають набагато частіше. Чому так, я не знаю. Але, тим не менше, така статистика. Проте, у нас злетів на 10 тисяч заказик саме через розетку по дуже жирній ціні на 10 наборів птахів.
Це просто бомба. Я був в шоці з цього заказу і з того, що він прийшов саме через розетку. Тобто на промі великі замовлення ми вже робили на 3, на 5 і навіть на 8 тисяч гривень. Але на розетці за 4 місяці ми жодного разу не бачили замовлення, яке робиться через кошик, більше, чим на 1000. І на 1000 взагалі було там декілька замовлень за весь час. На промі це набагато частіше відбувається. Але ось такий заказ трішки скорелював статистику, і заказ був одразу ж оплачений з ФОПа на ФОП. Все чітко, все швидко, і от можемо його сюди доплюсувати. Тому в цьому місяці, якщо от брати грязну суму, от 8800 і 10 тисяч, 18 тисяч, це плюс-мінус те ж саме, що в нас дав пром. І це вперше розетка настільки близько наблизилася, власне, до прому за весь час. Це рекорд, це успіх, і я сподіваюся, що в подальшому, чим більше ми будемо напрацьовувати базу, відгуки, картки клієнтів постійних, тим більше у нас буде замовлень. Моя ціль – вийти на суму, ну, хоча б в 50 тисяч на кожному із маркетплейсів. І поки що от пром і розетка до цієї цілі найближче. Бо переходячи на епіцентр маркетплейс, тут хочеться, звісно ж таки, плакати. Один із підписників писав мені стосовно моєї проблеми із прийняттям, додаванням ТТН, т.д. і т.п. по замовленню. Я написав це своєму менеджеру, це виправили, тепер так, дійсно, все значно швидше. Але на кількість замовлень, на превеликий жаль, це ніяк не впливає. Тому у нас за весь час було лише 4 замовлення на епіцентрові. Одне замовлення скасовано, яке, до речі, було також у нас в січні місяці, і за січень місяць два закритих замовлення. В лютому місяці прийшло лише одне на 200 гривень. Але навіть цей результат не такий поганий, як результат з кастою, де, перейшовши у вкладку замовлень, ми, як завжди, бачимо пусті строки. Немає, ну от немає замовлень, не йдуть замовлення. Що з нею не так? Чому? Чи наш товар не підходить, чи що? Я не розумію. Допрацьовуємо картки, спілкуємося з менеджерами, але ніхто нічого не може толкового дати, сказати, ніхто не розуміє, чому так. Нас сюди запрошували, і по факту ми витратили сюди багато часу, а результату потратили... Ой, а результату отримали 0. Перепрошую. Трішки прихворів, тому Таке 50-50. Такі результати у нас вийшли за лютий місяць. Почти ми дійшли до 40 тисяч на всі маркетплейси разом взяті, але ціль хоча б 50 тисяч на кожен. Подивимося, що у нас буде в березні. Попереду 8 березня, це чудове свято, яке має підігнати нам клієнтів. Але до нього залишилось не так багато часу, тому, в принципі, більшість вже почали замовляти, і воно капнуло на лютий місяць. Будемо дивитися, моніторити, і в березні знову з вами зустрінемося та проговоримо це все.